Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами творче відео, а ми з вами будемо перетворювати фініки на хурму в контексті англійської мови. І насамперед нам потрібно відправитися до магазину, щоб придбати все необхідне для цього. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
А ось і фініки, фінікнаанглійській мові date. Ну а тепер шукаємо відповідно хурму. Ось вона, хурма по-англійськи буде звучати date plum. І ось в нашому візочку третій інгредієнт, який допоможе перетворити фініки на хурму.
І ось слива, plum, якраз і є тим секретним інгредієнтом, що допоможе нам перетворити фінік date на хурму, відповідно date plum. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!